Сьогодні я так трошки підготувався, взяв ось таких тейлспінерів. Ну, певно, окунь. Ух, давить як, ніфіга собі. Ого. Такий. Десь грамів чотириста п'ятдесят. Ух. Бачите, друзі, ракушняк. Цепанувся отакий, тобто отам он окуня і стоять, це в ракушняку. Два рази бив, і ось є. Народ, всім привіт! Ну що, бачите, знову я на воді. Така краса, за мною тиша. Вон сонечко сходить. Зараз п'ять тридцять ранку і буду ловити окунів. Минулого разу це, ну, класно так я половив. Хоч і не багато, ну такий реально окунь був дуже гарний. Два таких хороших влетіло по чотириста п'ятдесят грамів. І сьогодні ось також приїхав. Хочу спробувати половити. Зайшла мені ця приманочка, тейлспінер, зрозумів, як ловити на них. І сьогодні буду також пробувати. Бачите, вон сонечко якраз встає. Блакитні озера. Клас. Водичка парує. Так що зараз збираю спінінга і будемо розпочинати. Ну що, друзі, зібрав вже спінінга на окуня. Це мій імпульс два десять, котушечка Daiwa Fuego дві тисячі п'ятсот, нуль чотири шнурок. І буду зараз розпочинати ловити. Сьогодні я так трошки підготувався, взяв ось таких тейлспінерів, там оберталки різні, різні ваги. Отаку штуку, ось типу мандулку з таким пелюстком. Так, ну зараз ставлю оцього тейлспінера селектівський, сім грамів. На нього саме краще в мене минулого разу клювало. Ну а далі буду вже експериментувати. Так, ну що, друзі, погнали, перший закид.
Трохи так даю йому зануритись і потім рівноміркою веду. Можна типу як з паузами. Пауза, рівномірка. Типу як джигом. Ну але на дно не опускати, десь щоб він в толщі води був. Ух, є, друзі, клювака. Блін, зійшов. Класний був окунь, ну зійшов, на жаль. На падінні, на паузі. Так тикнув гарно, ну не засікся. Да, сьогодні щось он дуже поганенько якось клює. І клювання саме на паузі на моменті зависання, коли він падає на дно. А на равномірній проводці щось не хоче клювати. Друзі, відірвав тейлспінер. Якраз той, що й ловив. А в мене він один такий був. Друзі, підсів окунець. Ні, це не окунь, плотва чи красноперка. На відвідний повідець. Прикол. <laughs> Дивіться, друзі. Така ось плотва здоровенна. На відвідний. Це я вже поставив відвідний. Відірвав я свій улюблений тейлспінер. Не знаю, і Більше не клювало в мене на, на тейлспінери. І вирішив я читерську снасть зробити, відвідний повідець. І така ось, блін, плотва. Танточку он заїла повністю. Ось бачите, така танточка. Це оригінальна танта один і шість дюйма. І така плотва. Ну, грамів триста десь. Ось вам і відвідний читерська снасть. Ще є в мене один саважгіровський тейлспінер. Спробую на нього. Ще, ще трохи відвідним пограюся. Ну що, друзі, зв'язав вже таку, ну, обичну джигову оснастку. Перев'язав, трохи погрався відвідним, ну, окунь не хоче. Було пару клювань, це і плотва клюнула. Ось зараз такий ось спінер цепляю і буду пробувати ловити далі. А отакі ось спінери, це Дніпросвинець. Вони якось на бік завалюються, плюс дуже погано грає пелюсток. Ну, якість така не дуже гарна. А селектівський, на жаль, у мене один був, відірвав, ну грав він класно, реально, без збоїв, все чітко було. Зараз на цей спробуємо. О, друзі, підсів. Хтось підсів. Ну, що ти там? Покажись. Так, без клюваки просто якось підсів і все. Ну, напевно, окунь. Ух, давить як, ніфіга собі. Ого. Да, це окунь і гарний.
Опа. Ось дивіться, такий красень. Клюнув на цього тейлспінера Саважгіровського. А минулого разу не клювали окуня на нього. Такий. Десь грамів чотириста п'ятдесят. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Бачите, є клювака, значить окунь там стоїть. Минулого разу також він не з самого ранку крупний проклюнув, а так ось десь в такий час. Там вісім-дев'ять, тобто, можливо, ще щось буде. Ну так, взяв обережно за краєчок. А минулого разу окуня в шахту глотали жорстко. Ух, є, друзі, підсів іще один. Два рази бив, і ось є. Ну, давай, підіймайся. Ух, як давить, бачите? Реально давить нормально. Окунь сильний. Ух. Ось такий красень. Цього разу вже в пащі приманка. Бачите? Заїв повністю спінера. Бачите, друзі, працює, в принципі, і цей спінер, якщо впиратись. А минулого разу чомусь, ну, реально, тільки на селектівський я ловив, а цей ставив і не було клювак. Так, а ну зараз цікаво, скільки такі самі, як минулого разу. Ну, трохи менше, триста шістдесят п'ять. Той перший десь, та такий самий, ну під чотириста грамів. Трошки менше, минулого разу крупніше були. Ну, все одно класні такі окуня. Реально гарбачі.
Ну що, ще трошки половлю. Можливо, ще один летить. Ну, от бачите, що чомусь, ну, дрібного нема взагалі. Хоча минулого разу, ну, і дрібні влітали, а ось сьогодні клюваки рідкі, але, ну, окунь гарний. Ну, ну, є, є ще один. О! Ого, оце непоганий. Тикав, тикав, ішов за приманкою і підсів. Ну давай, давай, покажи. Ой, ніфіга сідав як. Ого. Дав гарно. Ну, окунчик, давай вже, хорош, хорош тобі. Ух, як дави. Ова! О, друзі, дивіться, оце вже такий, як минулого разу. Грамів чотириста, напевно. Супер, реально супер. Сьогодні яскравий працює тейлспінер. Ну, трійник так засів нормально. Так, окунь, віддай мені приманку. А ну, друзі, зараз цього взвісимо, цікаво, скільки це, іначе побільше. Такий самий, триста п'ятдесят, триста тридцять п'ять, ну, коротше, триста п'ятдесят грамів. Да, щось сьогодні менше клюють по розміру. Ну, такі, ну, може він не поїв просто. <laughs> Хоча класні, реально, блін, горбачі гарні.
Так, ну що, продовжуємо. Бачите, друзі, реально от, ну, зранку не хотів клювати, а ось зараз дев'ять годин і трохи проклюнув. Можливо, підійшов просто, можливо, його не було. Хоч небагато, ну, окунь реально гарний. Ну-ну, блін, давай. Була клювака, друзі, не захотів. Разок тикнув і все. Не добрав чомусь. Бачите, друзі, ракушняк. Цепанувся отакий, тобто отам он окуня і стоять, це в ракушняку. Все, друзі, клюваки закінчилися. Походу, то або якийсь вихід був, або він ото підійшов, поклював трохи і пішов. Вже десь оце, ну, хвилин двадцять-тридцять взагалі клювак немає. Ух, друзі, нарешті клювака. Довго, довго, довго не було клювань. Реально, десь, ну, хвилин сорок не було. І ось він, і ось він все-таки підсів. Підійшов, напевно. Оба! Отакий красень.
Бачите, отакі реально красені клюють. Гарбачики. Супер. Так, ну що, друзі, буду вже завершувати риболовлю, а то піднявся такий сильний вітер і вже, та і, в принципі, окунь не клює. Ото був якийсь вихід, походу, поклював він трохи і все. В принципі, непогано сьогодні так відрибачив. Клювань небагато, але розмір гарний. Ось, друзі, отакий уловчик на сьогодні. Чотири окуня і одна плотвичка така влетіла. Отакі ось окуня. Ну, окуня реально гарні. Такі по триста п'ятдесят, під чотириста грамів, отакі ось окунчики. Тейлспінер сьогодні зранку ловив на е, селектівський тейлспінер, ну я його відірвав. А все інше на отакий ось тейлспінер. Це Savage Gear Tailspinner е, дев'ять грам. Так що, ну, плотва на силікошку клюнула. Все, друзі, кому сподобалось, підтримайте лайкосом, коментарем, підпискою. Ну і до нових зустрічей. До побачення.